Підсумки четверга. В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Олена Малайван. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про таке. У Білгород-Дністровському оновлюють зебри, а у селі Шабо ремонтують дорожнє покриття центральної вулиці. В Ренійському районі продовжують пошуки зниклих рибалок. У Білгород-Дністровському не припиняються роботи біля стін середньовічної фортеці. Малята дошкільного навчального закладу «Пролісок» зустрічали королеву осінь. Про це та не тільки, дивіться далі більш розлогіше. Залишайтесь з нами. З 29 жовтня в Білгород-Дністровському почали оновлювати дорожню розмітку. У зв'язку з тим, що використовувані раніше матеріали служать не більше півроку, влада Акерману спільно з міським центром благоустрій прийняли рішення покрити їх рідким пластиком. За словами чиновників, у вечірній час пішоходам і автомобілістам вони будуть помітні. Наталія Чеботар продовжить тему.
Дорога – место повышенной опасности. Причем ее степень резко возрастает, если пешеходу необходимо перейти на другую сторону улицы. Особенно это касается детей. Для безопасности людей существуют зебры. Как говорят коммунальщики, ранее в Белгород-Днестровском приходилось обновлять разметки минимум раз в полгода.
Было принято решение попробовать впервые в городе, хотя в Украине это давно используется, но, конечно, намного дороже. Вот нанесение пешеходных. Сначала начали с пешеходных переходов к детским, к школам и садикам холодным пластиком.
Как рассказала Ольга Трушкина, на эти работы из городского бюджета выделили порядка 350 тысяч гривен. И с 29 октября подрядчик уже приступил к выполнению заказа.
Мы провели аукцион, открытый аукцион в системе Прозорро. Победителем оказалась фирма город Львов. Это название, сейчас скажу, Traffic Management Group, город Львов. То есть мы открытый аукцион, мы наблюдали, как они снижали цену. Значит, и с 346 тысяч, то, что мы запрашивали, стоимость работ составляет 259 890 гривен. То есть мы 86 тысяч на этой работе как бы сэкономили.
Особенность такой зебры заключается в том, что в вечернее и ночное время полосы будут отражать свет, тем самым предупреждая пешехода и автомобилиста. Как рассказывает Ольга Трушкина, эта разметка прослужит в разы дольше. Срок ее эксплуатации составляет 3-4 года.
Это двухкомпонентный такой Холодный пластик, который перемешивается с затвердителем, вот, и имеются там такие светоотражающие шарики. И если вы будете ехать в ночное время, вы увидите, что эти наши пешеходные переходы, они будут светиться, как положено, согласно ДСТУ.
Как сообщила Ольга Трушкина, общая площадь запланированных работ составляет 532 квадратных метра. Обновить планируют около 30 пешеходных переходов у школ и детских садов города.
Все делается согласно, я уже говорю, строительных норм и правил. Вот, предоставлены все документы. Вот, фирма довольно-таки серьезная, они этим занимаются. Вот, я думаю, что, как бы сказать, мы посмотрим, как оно за зиму будет в эксплуатации, и, наверное, скорее всего, вот я так думаю, нам бы хотелось постепенно переходить на этот холодный пластик. Опять же таки, в начале мое предложение – это нанести почти все пешеходные городские переходы, а потом уже переходить уже на разделительные полосы. Вот перекрестки хочется раскрасить тоже холодным пластиком, вот эти вот стоп-линии.
Как видим, коммунальщики Белгород-Днестровского не собираются останавливаться на достигнутом, и уже есть планы на будущее. О их реализации мы обязательно вам расскажем. Наталья Чеботарь, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.
В Арцизькому районі для школярів закупили два нових автобуси. Вони вже відвозять учнів села Новоселівка до Деленської школи та до Новокапланської з Василівки. Автобуси мають зручні сидіння та відповідають усім вимогам безпеки для перевезення дітей. Та вони довго служитимуть громаді. Транспортні засоби розраховані на 30 посадочних місць. Їх придбання стало результатом спільної позиції депутатів регіонального зібрання та місцевої влади. Про це повідомили у прес-службі Одеської обласної ради. Ремонтні роботи повним ходом йдуть не тільки в Білгород-Дністровському, а й в районі. У селі Шабо з початку листопада приводять до належного вигляду одну з найбільш аварійних ділянок траси центральної вулиці. Наталія Чеботар продовжить тему.
Жители села Шабо, а особенно автолюбители, могут порадоваться. На самом аварийном участке дороги по улице Центральной можно увидеть различную спецтехнику. А работники Одесского облавтодора укладывают новый асфальт. Этот участок дороги попортил немало нервов не только автомобилистам и водителям общественного транспорта, но и пешеходам. Ямы здесь заливало дождем, а в зимний период засыпало снегом. Поэтому порой поездки по центральной улице Шабо для некоторых водителей заканчивались немалыми затратами на ремонт авто. Жители села уже свыклись с текущим положением дел, поэтому ремонтом приятно удивлены.
Ну, Очень ужасная, да. У нас хоть автомобиля нет, но проблема, конечно, была. Я вот вышла, и не верится даже, <laughs> что это делается, и, по-моему, качественно будет. Относительно не ямки заделывают, а хорошо.
В Шабо расположен один из крупнейших заводов страны, поэтому тяжелый транспорт здесь частый гость. А устаревшее дорожное покрытие не выдерживает многотонный вес машин, говорят местные жители.
Здесь такая дорога, здесь кусочек вот сделали тут небольшой, а здесь не пройти, не проехать. Ужасная дорога. Хотелось бы, чтобы село красивое и очень богатая история у этого села. И хотелось бы, чтобы люди жили достойно, как говорят, жители не заработали жить в таком селе. Иногда они листья стараются, служба маленькая по уборке за территорией, где женщины работают, но все равно рук не хватает. Много надо работать. Председатель молодой, такой интересный, старается. Вот.
Скажите, довольны вы, что вот уже наконец-то ремонтируют этот участок дороги?
Конечно, <laughs> будет приятно ездить и ходить.
Силами Белгород-Днестровского районного и Шабовского сельского советов удалось найти решение этой затянувшейся проблеме.
Решение о выделении денег с районного бюджета было принято в августе месяце. Но учитывая то, что крупные подрядчики находятся на работах на трассе Одесса-Рени, нам с трудом удалось вот вытянуть на работы подрядчика, договориться с Одесса облавтодором, чтобы они приступили к работам по выполнению текущего ремонта в селе Шабо.
Как рассказал Сергей Чернокульский, на выполнение ремонтных работ заложили 1 миллион 200 тысяч гривен. На эти деньги должны уложить около 500 погонных метров дорожного полотна.
Благодаря ПТК «Шабо», который как самый крупный налогоплательщик оплатил значительную часть в бюджет района, благодаря депутатам районного совета Лобанову Валерию Владимировичу непосредственно, были выделены средства. Мы долго просили, выпрашивали, говорили, что есть необходимость отремонтировать аварийный участок дороги, школа, роддом, социальные объекты необходимо отремонтировать. Было принято такое решение, и вот сейчас мы только приступили к выполнению работ.
Как отметил Сергей Чернокульский, буквально с 10 утра 2 ноября подрядчик уже выполнил половину всего объема запланированных работ. Строители трудились до темноты. Они стараются в кратчайшие сроки закончить весь участок. Тем временем в селе продолжают строить планы на будущее.
На сегодняшний день мы занимаемся проектированием, поскольку есть ряд улиц, которые необходимо проводить в капитальном ремонте. Для того, чтобы провести капитальный ремонт, необходимо сначала сделать проектную документацию, а потом понимать, сколько средств необходимо для того, чтобы Сделать этот ремонт. Поэтому в следующем году будем продолжать ремонт дорожного покрытия. Вчера уже мы общались с фирмой, которая предложила услуги по разметке, по так званому дорожному полицейскому в районе школы, потому что, опять же, в августе месяце мы приняли решение об установлении этого сооружения. Сейчас мы изыскиваем средства в местном бюджете для того, чтобы установить и лежачие полицейские, необходимые знаки, ограничивающие движение, ну и, соответственно, разметка. Будем планировать, все зависит от погодных условий. Если все будет хорошо, то в этом году мы попробуем это сделать.
Наталья Чеботарь, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.
У Білгород-Дністровському вночі палав автомобіль. Про це повідомили у прес-службі відділу поліції.
Сегодня в 7 утра на линию 102 поступило телефонное сообщение о том, что на улице Проводийской произошло возгорание автомобиля. Предварительно устанавливаются причины этого происшествия. Предварительная версия следствия – поджог, потому как на месте были изъяты фрагменты пластиковой и обгорелой емкости. Вот. Открыто уголовное производство по статье 194 «Умышленное повреждение имущества», и пока идет следствие. На сегодняшний день пока лица не установлены.
Центр соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді працює в Білгород-Дністровському з 2001 року. У чому полягають завдання установи і які послуги надають його співробітники городянам, розповість докладніше Тетяна Карпенко.
Ежегодно в первую неделю ноября отмечается День социального работника. Для этих людей такие слова, как милосердие и сострадание, не пустой звук. Их задача заключается в помощи тем, кто оказался в трудных жизненных обстоятельствах.
Центр социальных служб предоставляет семьям, детьми и молодежи ряд социальных услуг, которые помогают в их жизнедеятельности. Это социально-бытовые услуги, социально-педагогические, социально-медицинские, социально-правовые, социально-экономические услуги. Основная задача центра – это выявление и учет семей, которые оказались в сложной жизненной ситуации и нуждаются в посторонней помощи, потому что не могут самостоятельно решить свои проблемы.
Поддержка участников АТО и переселенцев, проживающих на территории города, социальное сопровождение людей, которые вернулись из мест лишения свободы. Продолжать этот список можно долго. На учете находится 121 семья, которая оказалась в сложных жизненных обстоятельствах, и 111 детей.
23 из этих семей Оказались в более сложной ситуации, которые были у нас на социальном сопровождении. Это семьи, с которыми мы работаем по индивидуальным планам, составленными специалистами центра в оказании срочной помощи людям.
Особое внимание уделяется приемным семьям. Их в Белгород-Днестровском 3, где воспитываются 5 деток. Помимо этого, в доме семейного типа проживают еще 7 ребят. На сегодняшний день в Центре социальной службы работают 4 госслужащих и 4 соцработника. Также функционирует и горячая линия, куда могут обратиться люди.
Конечно, хотелось бы, чтобы было больше социальных работников, потому что было очень удобно, когда город был разделен на районы, и в каждом районе работал социальный работник. И уже жители города знали, если были какие-то проблемы, к кому можно было обращаться. Это социальный работник был как участковый, который работал на территории того района, на который он был распределен. К сожалению, сейчас людей у нас меньше, но все равно мы стараемся оказать услуги, и кто бы ни обратился в центр, мы стараемся решить проблему. Если не в компетенции центра, мы перенаправляем людей к субъектам социальной работы, которые оказывают помощь таким людям, и решаем проблемы.
Работа у сотрудников центра непростая, но благодарность людей, которым удалось помочь, ни с чем не сравнится. Именно они подают надежду тем, кто в этом особо нуждается. Татьяна Карпенко, Виталий Солодухин, Бессарабия ТВ.
В Ренійському районі рятувальники продовжують пошуки зниклих рибалок. Нагадаємо, 29 жовтня поблизу села Орлівка двоє мешканців селища Котловина на човні на веслах вийшли в акваторію озера Кагул та не повернулися. Для пошуку чоловіків залучили 70 людей та 11 плавзасобів. Як повідомляє Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області, 2 листопада близько 11 години ранку на відстані 600 метрів від берега рятувальники знайшли весла та трохи пізніше дерев'яні дошки від човна. Вже обстежили близько 140 квадратних кілометрів озера та більше 80 берегової лінії. Але до сих пір зниклих не виявили. Пошуки тривають. Кабінет міністрів України вніс зміни до правил перетину кордону. У столиці Придунав'я пройшов брифінг. Стражі кордону розповідали жителям краю про те, як уникнути неприємних моментів в дорозі. Для жителів прикордонних районів Української Бессарабії ця тема актуальна в будь-який час.
В Измаиле стражи кордона провели для представителей средств массовой информации города и района брифинг. Обсуждали вопросы, связанные с недавними изменениями в правилах пересечения границы.
Доброго дня, шановні колеги. Дякуємо, що завітали до Ізмаїльського прикордонного загону. Сьогодні ми проведемо з вами брифінг з питань прикордонного контролю, а саме зміни в законодавстві по порядку пропуску дітей через державний кордон.
Заместитель начальника отдела пограничного контроля штаба подполковник Андрей Егоров пояснил, как изменились правила пересечения границы детьми до 16 лет. В преддверии новогодних праздников и зимних каникул на это стоит обратить особое внимание.
Відтепер такі діти можуть виїжджати за кордон у супроводі одного з батьків без надання нотаріально засвідченої згоди іншого. Для цього в паспортному документі дитини повинна стояти відмітка про взяття на постійний консульський облік у дипломатичному представництві або консульській установі України за кордоном, а не тимчасовий консульський облік.
Как рассказали стражи кордона, введение этих изменений в первую очередь вызвано участившимися случаями незаконного вывоза за границу детей.
Зауважимо, що до внесення змін такий виїзд був можливий також за наявності відмітки про тимчасовий консульський облік, що в подальшому могло призвести до оскарження правомірності виїзду. Новий порядок запроваджено, аби запобігти незаконному вивезенню за кордон дітей одним із батьків.
Как напоминают пограничники, выезд из Украины детей в сопровождении одного из родителей или других лиц, уполномоченных одним из родителей, возможен и по нотариально заверенному согласию.
За нотаріально посвідченою згодою одного з батьків із зазначенням країни прямування та часу перебування в цій державі, якщо другий з батьків не перебуває в пункті пропуску через державний кордон.
Но в особых случаях пересечение границы детьми возможно и без соблюдения этого правила.
Один з батьків відсутній у пункті пропуску, є іноземцем або особою без громадянства, що підтверджується записом в свідоцтві про народження дитини. В паспорті громадянина України для виїзду за кордон, з яким слідує особа, яка не досягла 16-річного віку, або у проїзному документі дитини, є відповідний запис про виїзд на постійне місце проживання за межі України чи відмітка про взяття на постійний консульський облік в дипломатичному представництві України за кордоном. За умови пред'явлення оригіналів документів або їх нотаріально засвідчених копій, свідоцтво про смерть другого з батьків, рішення суду про позбавлення батьківських прав одного з батьків, рішення суду про визнання одного з батьків безвісно відсутнім, рішення суду про визнання одного з батьків недієздатним, рішення суду про дозвіл на виїзд за межі України громадянина, який не досяг 16-річного віку без згоди та супроводу другого з батьків, Довідки про народження дитини, видані відділом реєстрації актів цивільного стану і зазначенням підстав внесення відомості про батька відповідно до частини 1 статті 135 Сімейного кодексу України.
Граждане Украины, пересекающие границу с несовершеннолетними детьми, должны знать, куда можно обратиться в случае возникновения вопросов.
Просимо звертатися за адресою: Ізмаїльський прикордонний загін, Одеська область, місто Ізмаїл, вулиця Музиченка, 31, за телефоном 2 31 58 або за електронними адресами інтернет-мережі, які розміщені в інтернет-мережі. Більш детальну інформацію про порядок перетинання державного кордону можна дізнатися на офіційному сайті Державної прикордонної служби України.
Галина Величко, Игорь Коц, Измаил, Бессарабия ТВ. Непроста, але досить продуктивна доба видалася у прикордонників Одещини. У Рені оперативники відомства встановили можливі місця виготовлення та зберігання контрафактної продукції. Спільно з фіскальною службою були проведені обшуки приватних садиб. Правоохоронці виявили 600 літрів нібито коньяку, 320 літрів спирту та близько 150 літрів інших спиртних напоїв. Фальсифікат виготовляли в приватних помешканнях та реалізовували в Україні через кур'єрські служби. У Кодимі під час моніторингу кордону працівники Подільського загону вийшли на слід нечистих на руку ділків та виявили місце накопичення контрафактних тютюнових виробів. Спільна міжвідомча група правоохоронців перевірила одне з приватних помешкань у місті. Саме там знайшли 14 ящиків сигарет «Ністру» молдовського виробництва. Товар вилучили встановленим порядком. Попередня сума його оцінки склала близько 160 тисяч гривень. У Держприкордонслужбі України проходить міжвідомча антикорупційна акція «Доброчесність». Наші кореспонденти запитали у акерманців, що вони знають про військовослужбовців та як ставляться до них. Вдень і вночі, взимку і влітку вони стоять на стражі кордону. Бути військовослужбовцем дуже відповідально. Валентина Олександрівна родом із села Удобне, там розташований міжнародний пункт пропуску. А тому місцеві мешканці завжди знаходяться під надійною охороною прикордонників.
Я считаю, что в сфере последних событий служба такая нужна, она очень полезная. Я доверяю.
Что бы вы пожелали этим людям?
Ну что, я не знаю, только мирного неба на сегодняшний день, ну, семейного счастья, здоровья, самое главное здоровье, все остальное приложится.
Раїса Васильівна у минулому військовослужбовець, а тому про цю роботу знає чимало. Жінка розповідає, що прикордонником може бути лише сильна та відважна людина.
Я очень уважаю людей, которые защищают, охраняют, берегут нас от всяких, как говорится, бед. И это очень тяжелый труд. Кто не понимает, кто не сталкивался с этим и не знает, это очень тяжелый труд, ответственный труд. Это ненормированный рабочий день. Они жертвуют семьей, они жертвуют личным временем, детьми. И это очень-очень тяжелый труд. Вот. И это настоящие мужчины.
Як розповідає Раїса Васильівна, прикордонник чоловік – це звично. А от коли жінка надягає на себе форму військовослужбовця і зелений берет, вона справжня берегиня не лише свого сімейства, а й українського народу. Євгенія Петрівна вимушена дуже часто їздити до Республіки Молдова до мами. А відтак, під час перетину кордону жінка постійно спілкується з військовослужбовцями.
Знаем, что охраняют наши <laughs> границы, на страже рубежей нашего государства. Как люди военные, естественно, что они под приказом работают, и естественно, что они несут службу ежедневно, ежесуточно. Здоровья, успехов, терпения и, кажется, доблестно блюсти, чтобы мы могли спокойно спать.
Ось так, як бачимо, місцеві мешканці розуміють, що служба у прикордонників відповідальна та небезпечна, а тому дуже поважають їх та довіряють цим людям. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ. У Білгород-Дністровському продовжують зміцнювати стіни середньовічної фортеці. Щодня тут трудяться будівельники, але робота знайшлась і для вчених. Вони проводять археологічні розкопки. У підніжжі перлини Білого міста на Дністрі продовжуються берегоукріплювальні роботи. Однак на пам'ятці працюють не лише будівельники, а й археологи.
Мы проводим археологические изыскания вдоль стен самой крепости с тем, чтобы в дальнейшем реставрационные работы могли продолжаться без остановок и в соответствии с законодательством Украины об охране памятников.
Конкретну мету на цю роботу не поставили. Як розповідає Павло Остапенко, є завдання провести археологічні розкопки, які можуть показати наявність чи відсутність культурного слою, будівельних залишків, об'єктів тощо.
Есть желание изучить линию уреза берега, как она, собственно говоря, проходила в период строительства самой крепости.
Есть также желание и стремление найти под основу, собственно говоря, то есть те слои, на которых закладывалось строительство оборонительной стены внешней самой Аккерманской крепости.
Працюють археологи на об'єкті близько 2 тижнів. Фактично закінчили першу частину роботи. Науковці повинні відкрити 44 метри, вже відпрацювали 22. І тут виявили чимало цікавих знахідок.
Мы нашли, скажем так, открыли фундаментные части оборонительной стены средневековой. И также обнаружили часть коренного берега, то есть родной нетронутой скалы, на которой непосредственно стоит вот этот участок стены. То есть кусок, фрагмент скального щита, который был открыт строителями самой крепости, и они его использовали как в качестве естественного укрепления части стены. К сожалению, чистых слоев, то есть слоев, которые содержали бы материал конкретного времени, мы, к сожалению, пока сейчас не открыли. Это все очень мешанные грунты, которые, скорее всего, что не единожды перемещались. Вероятно, это связано и с рельефом самой местности, то есть неоднократно с желанием укрепить внешнюю стену, какие-то подсыпки проводились.
Роботи планують завершити до кінця листопада, однак науковці і далі будуть моніторити берегоукріплювальні роботи.
Никто не застрахован от того, что где-то может быть участок какого-то нетронутого слоя. Вот, потому что этот объем земельных работ достаточно большой здесь у компании, которая проводит строительные работы. Ну, поэтому мы здесь будем до конца фактически этих всех работ.
Під час проведення розкопок науковці зіштовхнулися з чималими труднощами, серед них і недостатня кількість працівників. А тому закликають усіх любителів історії рідного краю приєднатись до археологічної експедиції. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ. В дошкільному навчальному закладі «Пролісок» акерманські малята зустрічали королеву осінь. Вірші та пісні у виконанні дітей заполонили душі кожного присутнього в залі. На заході побувала і Анастасія Гетманець. Що там побачила, розкаже і вам.
Цю пору року люблять всі, не є виключенням і молодша група дошкільного закладу. Відповідально та серйозно вони готувались до свята на честь цариці осені. Ось що каже вихователька Неля Арвівна, яка пропрацювала в дитсадку не один десяток років.
У деток это первый утренник в зале тут. Вот раньше у них они были малышами, утренники были в группе. Мы их к этому подготавливали, они очень рады, вы видели по их настроению. Мы волновались, конечно, как у нас все получится, но я думаю, что получилось хорошо. Самое главное, что дети получили от этого большое удовольствие.
Урочисто під звучну музику увійшли дітки, котрі, мабуть, чекали на свято осені. Спочатку заспівали пісеньку, а потім перейшли до віршиків, присвячених золотій порі.
Люди дітвора, далі залюбки ми ходимо, привіт багато знаходимо. Срібний дощик.
Ка-ка-ка! У путі що вилось? Хоче тебе йти, ми тебе боїмося.
Аж раптом в гості до малят завітав Михась, котрий забажав зварити варення, а тому на сцену вийшли прекрасні помічниці ягідки, які допомогли ведмедику. Потім прийшла Маша, яка хитрістю заманила дітей на сцену грати в гру «Лисичка-зайчик» і з'їла ягоди. Щиро каючись, що так негарно поступила з Михасем, вона покликала крапельок допомогти полити город для вирощення нових плодів.
Стучит по крышам, стучит по крышам, кто скажет, снова дождь пошел.
Виростивши новий врожай, діти з радістю зібрали його, а в кінці свята виконали танок з осінніми листочками.
Прошел первый для наших детей праздник осени. Это вторая младшая группа. Значит, дети очень готовились, были нарядные, красивые, играли, танцевали, пели. Всем очень понравилось, были очень задорные. И я думаю, что праздник прошел на ура. Поздравляю всех с праздником осени.
Ось таким було свято осені в дитсадку «Пролісок». Малюкам було дуже весело, адже щирі посмішки не покидали обличчя впродовж всього дійства. Приємні спогади надовго залишаться в серцях дітей. Анастасія Гетманець, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
Ось на такій позитивній ноті ми завершуємо наш випуск. Зустрінемось вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабия ТВ. В студії для вас буде працювати Тетяна Карпенко. Усього вам найкращого та бережіть себе.